Пляжний відпочинок – одна з основних тем літнього сезону. Але чи комфортні та безпечні умови для відвідувачів? Про найчастіші знахідки в піску та догляд за територією черкаських пляжів комунальниками розкаже Ірина Марченко.
Пані Анна з донькою Марією приходить на Казбетський пляж чи не щодня. Каже, тут затишно і спокійно завдяки старанним працівникам, рятувальникам та фельдшеру.
Залюбки, поки чиста вода, поки отак зранку, коли мало людей на пляжі. Це взагалі чудово, що в нас такі пляжі, що вони всі обладнані, і роздягальні, і лежаки. Це чудово. І прибирають дівчатка, вони і пляж мітуть стежечки, і мусорки. Чудово. Це чудово. Поки не зелена ще вода, поки ще можна купатися, поки ще, то стараємося ходити кожного дня або зранку, або ввечері на свіжому повітрі. Ми навіть снідаємо тут біля води.
Дуже подобається. Тут є майданчик розважальний, є <clears throat> гірка ось та.
А вода, купатися, пісок,
Подобається. Так. <laughs> Люблю таке.
ліпити пасочки.
Так.
Пані Зоя щороку не втрачає можливості погрітися під ранковим сонцем та поплавати. А після роботи відпочиває тут із чоловіком. З її слів, приємно спостерігати за покращенням облаштування пляжу.
Ми не перший рік сюди ходимо, тут завжди чисто, тут прибирають, тут постійно ремонтують. Ну, ось на території, допустимо, в цьому році поставили нові роздягальні, поремонтували ось ці грибочки, замінили натяжні оці такі тканинку, теж лежаки постійно вони ремонтують, підфарбовують. Тут майже щодня прибирають ось, ну, там те, що викидається із Дніпра. От, дуже чисто.
Попри велику кількість відвідувачів, цей пляж один із найчистіших, зазначає пані Зоя. Проте відвідувачку та пані Анну непокоїть уламки скла, які можуть травмувати малечу. Подекуди їх дуже багато.
Я знайшла особисто дно від літрової банки з отакою, ви розумієте, короною відбитою просто. Діти в піску граються, вони бігають, без кінця риють пісок, переривають його. Тому скло це, звичайно, дуже травматично і дуже опасно. Тому находжу, шукаю, собі складаю на кучку, а потім виношу до сміття.
Я думаю, що це викидає, мабуть, із Дніпра. Ну, є. Але я завжди, якщо знаходжу, я збираю сама, викидаю там в сміттєві баки.
Майже всією набережною, зокрема пірсом, пляжем для людей з інвалідністю та двома Соснівськими опікується комунальне підприємство «Благоустрій». Скло та інше сміття на березі лишають недобросовісні відвідувачі або Дніпро, розповідає майстер дільниці Тимур Баштаєв.
Дуже багато відвідувачів, сміття вони, на жаль, залишають за собою. Хоча і смітничків вистачає у нас, і великі, і малі, і при вході в пляж, і уздовж всього пляжу. Але ж людський фактор ми нікуди не дінемо, тому Ми з цим боремося. Плюс в цьому році у нас дуже високо піднімався рівень води. Він заходив аж за зонтики, були у нас під водою. Тому дуже багато було, ну, водою це намито сюди, дуже багато сміття, і ми з цим боролися і боремося по цей день.
Очистці піску приділяють особливу увагу. Спеціальною машиною фахівець прибирає кожен пляж раз на 1,5-2 тижні.
По 3-4 дні це йде процес, поки не просіється весь пісок. Потім машинка переводиться, перебирається, міняється фільтра там масла і знову по колу ми йдемо. Тобто це постійна робота, це не те, що ми там зробили на початку сезону і забули до кінця сезону. Ні, це постійна робота, яка виконується кожен день.
Порядок та чистота – основні обов'язки працівників. Щодня позмінно працює від 2 до 4 осіб. Роботи дуже багато, зазначає пані Тетяна, адже зараз усе не прибереш. Скажіть, будь ласка, якого сміття найбільше знаходите?
Ой, різноманітного. Це не там не можна сказати, чи пляшок, чи пластика, чи картона. Дуже різноманітне сміття. Дуже прикро, що люди, які вигулюють собак, вони не прибирають, йдуть вздовж тротуара, вони не прибирають за своїми собаками. Це дуже прикро. Бо йдеш і неприємно.
Пан Олександр – переселенець із Харкова. Каже, попри проблеми, черкаські пляжі можуть позмагатися із закордонними.
Бесплатные пляжи, даже с той же Египтом, Турцией, ну пускай там какие-то свои фейки. Но тут очень круто, молодцы. Помогаю городу, какое-то участие в ЗСУ, помощь. Не берут меня пока. Убираем территорию, ремонтируем по возможности, что можно ремонтировать. Берег. Ну, выполняем команды.
Піклуємося про себе та довкілля, адже чистота й комфорт залежить насамперед від кожного з нас. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.